Російські терористи рясно гатять по Гуляйполю, що фактично на лінії фронту. За добу наші оборонці нараховують до чверті тисячі прильотів ворожих боєприпасів, які падають по усьому місту. Під бомбами ще лишаються мирні люди, які намагаються вижити без елементарних вигод. Репортаж наших кореспондентів.
У середмісті Гуляйполя моторошна руїна. Це залишки будинку культури. Устояв хіба пам'ятник Махну. Посеред побитих будинків, наче уламок мирного життя, прикрашена ялинка.
Дождик я свій домашній.
Цю ялинку прикрасила одна з небагатьох тутешніх жительок пані Юлія. Розповідає, у її кварталі лишилося усього півтора десятка відчайдухів, які виживають під постійними обстрілами.
15 чоловік. Ну не в будинку, а по і в хатах, да.
По кварталу?
Ну там два пенсіонера, жіночка і чоловік лежачий. Там пенсіонерка, там двоє теж пенсіонерів.
Жінка-продавчиня та нині без роботи. Виживають завдяки гуманітарці, без світла, води та опалення.
Ну, живемо. Ну, хочеться світла.
А чим грієтесь?
У мене газовий балон. У нас в підвалі буржуйка і дрова, якщо вдруг що.
А це раптом що тут щодня? Часто обстрілюють?
Так. Даже сьогодні вже, мабуть, раз 20 прилітало. Уже привикші.
Це пані Галина, що живе у селищі поблизу Гуляйполя. Тут так само гуркотить безперервно, бо ворог дуже близько. Їй 81, ще пам'ятає Другу світову, та ніколи, каже, не думала, що доведеться пережити ще одну війну.
Що тут буде щось, не, даже в мислях не було такого.
Нині її розпорядок після чергового обстрілу росіян оглянути вулицю, де та що ті знов розбомбили.
Пішла, подивилася, де там що розрушено, що не розрушено.
Тутешні правоохоронці твердять, росіяни оскаженіло та рясно накривають місто та околиці цілодобово. Боєприпасів не шкодують.
Використовують всі ймовірні засоби враження. Це гради, урагани, САУ, вертольоти, заходять танчики, працюють. В сутки у нас, за добу у нас буває більше 230-250 прильотів.
У Гуляйпільському районі нині лишаються майже 2,5 тисячі мирних жителів, які на межі гуманітарної кризи. Але вона, певні, мине, щойно наші вояки здобудуть перемогу.
Буде перемога і буде світло.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.